Учениці Черкаської школи згадують рухи одного з концертних номерів, із яким мали виступати на міжнародному фестивалі в Грузії. Варя, одна з вихованок танцювального гуртка, каже, омріяна подорож так і не відбулася. Гуртком керувала нова тренерка, яка з'явилась у школі з осені. Гроші, які їй доручили зібрати, зникли.
Займалися ми наче нормально. Вчителька була, ну, тренерша була хороша. Не видно було, що вона щось може затіяти. Бувало таке, що ми не розуміли, чому вона не робить репетиції, тому що ми мали їхати, а в нас нічого не поставлено. А вона каже, там, нас, мене син заболів, кішка народжує.
Варя з багатодітної сім'ї. Каже, зібрані на поїздку кошти стали б у пригоді вдома, адже її братик народився передчасно і потребує спеціального догляду.
Ці гроші могли піти хоча б йому на допомогу, що він сидів, ходив, а так вони в нікуди. Ну, або хоч якщо ці гроші й навіть не нам, а якимось просто дітям були, вже не так було б обідно. А так в казино, ну, навіщо?
Своїм обуренням діляться батьки вихованців гуртка. Кажуть, кошти були немаленькі, адже сертифікат покривав лише участь у конкурсі.
Сертифікат – це і є та сума, яку ми повинні були заплатити за конкурс. Нам дали сертифікати на безкоштовну участь в цьому конкурсі. Але ми повинні були плати-, оплатити самі дорогу, е, а, дорогу, переліт, е, готель, ну і, звісно, все, що там, е, до цього могло бути. От на це ми здавали кошти.
Загалом у поїздці мали брати участь близько п'яти десятків людей. Тренерка була новою, але сумнівів не викликала. Тільки тепер батьки почали згадувати моменти, які могли б викликати підозру раніше, але прагнули довіряти.
Нам обіцяли, що діток повезуть двохповерховим автобусом, він заброньований, все добре, ем, там не викликало нічого сумнівів. І зранку, в день, коли виїзд, уже, е, нам в чат Вікторія Юрівна пише, що дорогі батьки, немає автобуса, їде менший автобус і, е, більший автобус, їх буде два. І не всі там поміщаються, і треба доплатити ще там по вісімдесят дев'ять гривень. Терміново скиньте мені на карту.
Пані Марина говорить, найбільше постраждали діти, які чекали на поїздку. До останнього ходили на репетиції, готувалися, та конкурсу не буде.
Вже зараз ми розуміємо, що вона певний час вже знала, що поїздки не буде, але комунікувала з батьками, проводила репетиції для дітей, продовжувала оформлювати документи, робила це підло і чин... робила, робила так, це підло, цинічно, як уже зараз ми це розуміємо. Тому, коли вона почала просити в нас пробачення, ну, це в першу чергу болючий удар по дітям.
Офіційну позицію адміністрації школи опублікували на Фейсбук-сторінці закладу. Мовляв, вони не несуть відповідальності за збір коштів, тому що це була особиста ініціатива тренерки з танців. І сподіваються на те, що невдовзі вона зможе відшкодувати всі завдані збитки.
Поліція вже відкрила кримінальне провадження за підозрою в шахрайстві. Його розслідують за відповідною статтею Кримінального кодексу. Правоохоронці вже опитали понад двадцять п'ять потерпілих.
Наразі слідчими Черкаського районного управління поліції відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України – це шахрайство. Нині слідчими опитано більше як двадцять п'ять осіб потерпілих. Слідчі дії тривають. Під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури вирішується питання щодо повідомлення жінці про підозру.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.